Привіт, Анатолій.
Привіт, Олеже.
Радий бачити. Що тебе привело в цей холодний весняний день?
Е, Надихнувся тим, що ми якось з тобою в кафе розмовляли про книжку «Найбагатша людина в Вавилоні». Це мене надихнуло ще раз прочитати її і хотілося б з тобою її проговорити. Як ти думаєш, от, чи кожна людина може стати багатою? І заможною, успішною? Чи це все залежить від того, де, в якому районі ти народився, в якій сім'ї, чи вдало вийшов заміж?
Я Я навіть не думаю, я впевнений, що будь-яка людина може стати багатою, прям будь-яка. Я собі колись давно задавав таке питання і шукав підтвердження в реальному житті. І я бачив дуже багатих людей, які продавали одноразову посуду на базарі. І вони були прям дуже багаті. І бачив так само дуже бідних людей, які будували багатоповерхові будинки. Хоча здавалося, що великі будівельники, вони апріорі вже мають бути багаті. А ті, хто продає одноразові стаканчики, ті, ну, напевно, до багатства їм трохи далеко. Але я бачив цих людей дуже багатими. Я бачу дуже багатими лікарів. Я бачу дуже багатими фотографів. Дуже багатими власників заводу, так само дуже бідними власників заводу. І я навіть бачу дуже багатих людей, які в школі майже не вчилися, ніде вони особливо не вчилися, і вони з бідної сім'ї, і на якихось грузових поїздах добиралися з міста одного в місто інше. Тому я впевнений, що багатим може стати будь-яка людина. Бізнес побудувати, можливо, не будь-яка може, але багатою може будь-яка людина, незалежно від того, які в неї стартові позиції.
О, ну це дуже цікаво. От у книжці якраз описується шлях бідної людини, як він тягнувся до багатства, і він завжди себе запитував, чому я так багато працюю і ніколи не, ну, не можу відкласти, не можу стати заможною людиною. Ось, і перш за все він запитався багатшу за себе людину, щоб вона поділилася якимись своїми секретами. І який це перший був секрет? Розкажи, будь ласка.
Ну там дуже прикольно в книжці, до речі, там зустрілися двоє друзів, Банзір і Кобі. Банзір – це був майстер, який робив колісниці, самі кращі в Вавилоні, а Кобі – це був музикант, який грав саму приємнішу музику у Вавилоні. А Вавилон – це була найбагатша країна на всій планеті на той час. Може, якщо перерахувати на зараз, то також вона була одною з найбагатших країн. І вони бачили, що вони живуть біля багатства, але самі багатими не ставали. І коли вони пішли питати пораду в людини, в якої є гроші, а це вже дуже класно, що до них прийшло таке рішення, не самим там велосипед створювати, піти конкретно спитати в людини, в якої є результат.
То ця людина сказала, що вона знайшла шлях до багатства тоді, коли зрозуміла, що частина зароблених грошей належить тільки їй.
Ті гроші, які ми заробляємо, це не наші гроші.
Ну, це наші гроші тільки на трошки, тому що коли ми отримуємо зарплату чи якийсь прибуток, ми відразу першим ділом думаємо про ті зобов'язання, ті витрати, які у нас є. Нам треба купити їжу, щоб себе прогодувати. Нам треба купити одяг, щоб мати в чому ходити. Нам треба заплатити якусь або оренду, або комунальні послуги. Нам треба заправити автомобіль. Нам треба оплатити дітям садок, чи навчання, чи університет. Тобто ті гроші, вони вже, вони ще навіть нам в руки не потрапили, а вони вже мають якесь своє призначення, куди ми їх віднесемо. І майже у всіх людей, майже, відбувається так, що коли вони роздають гроші всюди, куди вони повинні роздати, то їм самим їх не залишається. І навіть якщо вони наступного місяця заробляють більше, чи наступного року заробляють два рази більше, все одно рівень витрат виростає. І люди навіть з зарплатами в декілька сотень тисяч, їм все одно не вистачає. Тому що в них ростуть витрати, в них стає кращим відпочинок, дорожчим, якіснішими стають речі, дорожчим стає автомобіль, а це за собою тягне дорожче обслуговування і так далі, і так далі. Інша компанія, інше оточення, інші кафе, ресторани, якісніша їжа. І по факту ніби людина отримала зарплату чи прибуток, гроші є, але відразу ми знаємо, куди ті гроші потратити.
Ну, і що робити в цій ситуації?
Ну і там в тій книжці дуже дієвий інструмент, як на мене, який може вирішити це питання для будь-якої людини, незалежно від того, який в неї дохід. Це просто в першу чергу суми, яка потрапила в мої руки, десяту частину відкладати.
Не менше десятої частини.
Не менше десятої. Якщо там виходить більше, це дуже класно. Але, ну, так, щоб почати, це десята частина, це прям ідеально. Почати відкладати для себе. З розумінням, що я собі відкладаю щось, що мені в майбутньому буде без мене приносити дохід. Тобто таких своєрідних працівників відкладати. Як на мене, це дуже дієва порада відкладати десяту частину собі, тому що нам треба просто сприймати цю десяту частину як умовного робітника, якого ми собі вирощуємо, відкладаємо, і цей робітник буде працювати, але гроші будуть приходити нам.
Це дуже цікава ідея. Зазвичай всі люди працюють на гроші, працюють на роботі, щоб заробити гроші. А тут е, міняється взагалі вся, вся концепція життя. Тобто ми заробляємо гроші, щоб ці гроші заробляли нам ще гроші.
Так.
Тобто ми вже е, не працюємо на гроші, а заставляємо гроші працювати на нас.
І це може бути будь-яка сума. От е, я навіть з приклад з власного життя. Я коли перший раз прочитав цю книжку, в мене доходу як такого не було. Я там заробляв, не знаю, п'ятдесят гривень в день. І я відкладав п'ять гривень, я розумів, ну що ці п'ять гривень можуть мені принести? Ну нічого по великому рахунку, бо куди п'ять гривень можна вкласти? Я прийду в банк, скажу, от візьміть у мене п'ять гривень, щоб ті п'ять гривень працювали на мене, ну воно якось так звучить. Але коли я це почав робити, то я побачив, що через невеликий період часу, десь може місяць-два, у мене дохід почав рости кратно. І я впевнений, що це в тому числі завдяки тому, що я почав використовувати ці закони, по яких працюють гроші, про які в цій книжці написано. Але я думаю, що в тебе в житті також є такі приклади, коли ти почав правильно користуватися грошима, їх ставало більше.
На, на рахунок мого досвіду, я е, не кілька років тому пройшов тренінг «Грані багатства», і там нам розказали, як можна відкладати кошти в скарбничку. От, і ну, там є така ціла методика, хто хоче більш детально, може відвідати курс «Грані багатства».
До речі, да, дуже класний тренінг ми разом проходили, я також рекомендую.
Ось. Якраз ми там і познайомилися.
Так, та, ми там і познайомилися.
Ось, відкладав я відкладав, але там е, суть в тому, що треба все в скарбничку, і раз е, в місяць ми ту скарбничку відкриваємо, рахуємо ті гроші і несемо в банк під е, депозит. Коли це вийшло у мене в звичку, це навіть не займало дуже багато часу. Прийшов, понакидав туди дрібноти, ті якісь там десять відсотків від того, який прийшов дохід, так само кинув, потім відкрив, відніс в банк. Повинна бути е, щомісячна капіталізація, тобто кожного місяця мають понаново нараховуватись відсотки. І виходить, це вже складний відсоток. І коли я приніс одну суму, а за кілька місяців я побачив, що та сума виросла, ну це мені дуже сподобалось.
Це класний досвід у житті.
Так.
Але ще є такий момент, я був е, в цьому стані, коли людина думає, ну як я можу відкладати десяту частину, якщо мені навіть сто відсотків грошей не вистачає. От я заробляю тисячу гривень, а мені треба тисячу двісті на місяць, щоб прожити. От як я маю шість тисяч відкладати, якщо мені вже її не вистачає? От що тоді людям робити?
<laughs> Це, це магія, <laughs> насправді. Якщо ви перше собі заплатите, потім вистачить, точно вистачить. Я не знаю як. Ну, і справді, дійсно, якщо ми...
Да, воно глобально нічого в житті не міняється.
Так, глобально ми не відчуємо.
Чи у вас буде тисяча гривень, чи дев'ятсот гривень, воно нічого вам не змінить. Ви не будете набагато біднішими. Е, не доїдати також не будете. В лахмітті ходити також не будете. Але оця десята частина відкладена, вона вже, напевно, дає якийсь такий знак у всесвіт, що от подивіться на мене, я став на правильну стежку, йду до світла, як написано в тій книжці. Ну, а коли людина з темряви виходить на світло, то там уже і все веселіше починається. І можливостей більше, і десь додатковий дохід з'являється, і просто бізнес починає розвиватися. Тому тут е- І магія, і, напевно, просто правильний шлях дотримання тих законів, яких треба дотримуватися.
Ну, от дивися, ще в мене таке питання цікаве, якщо як би вплинуло ці фінансові знання на взагалі благополуччя всієї країни? Якщо, якщо виходити з концепції, що, що ми є частинка країни, якщо б кожна людина ставала все більш багатшою і багатшою, розвивалася, і може би і країна зовсім по-інакшому була би.
Та не може, а сто відсотків там навіть в цій книжці написано, що добробут країни прямо залежить від добробуту кожного окремого громадянина цієї країни. Тому що коли люди стають фінансово грамотнішими, стають багатшими, в них стає більше грошей, то це навіть в економічному понятті виграють від цього всі. Тому що ці люди починають більше тратити. Якщо вони більше тратять, то хтось, де вони потратили свої гроші, більше заробляє. Якщо цей хтось більше заробив, він також починає більше тратити. Вони починають робити більше покупок, починають якісь будівництва, починають якісь розширення, масштабування, створювати робочі місця. Тому кожна нова багата людина, вона робить дуже великий вклад в добробут цієї держави. Тому що ця багата людина піднімає економіку, робить більше покупок, ну і відповідно від цього більше людей, які надають якісь товари, послуги, чи щось вміють робити, вони більше заробляють. І це закручується такий круговий потік грошей. А коли всі бідні на вулиці і ніхто не має грошей, щоб піти в магазин купити продукти, то і власник магазину не, не буде розвиватися. І тут для того, щоб це зрозуміти, може категоріями країни мислити трошки важко, тому що ну, ніколи собі такі питання не задавали, але можна уявити собі вулицю, на якій є десять будинків, і в кожному будинку у людей є гроші. І хтось е, вміє стригти, хтось вміє робити масаж, хтось продає продукти, хтось е, має дитячий садок. І коли в людей є гроші, вони одне в одного щось купляють і обмінюються, то цих грошей стає більше в кожного, і кожен має більше можливостей. А коли на вулиці в однієї людини є гроші, більше ні в кого немає, то воно, ну, якось так ні для кого не відчутно.
Ось ти і відповів на основне питання, для чого ми це все робимо, для чого ми знімаємо це відео. Ми хочемо, щоб всі навколо ставали багатшими, розвивалися, ставали кращими, тому що від оточення і наше благополуччя залежить.
Однозначно, тут навіть може бути така дуже меркантильна мета. Чим багатшими будуть ставати люди навколо нас, тим багатшими ми будемо ставати. І є просто пряма зацікавленість у цьому.
Що ж, друзі, ставайте багатшими, починайте зі скарбнички.
Ми в наступній серії нашого відео покажемо скарбничку, як вона виглядає, як вона працює, і будемо далі розбирати цю книжку, тому що там ще дуже багато всього цікавого є.
І навіть ті люди, які вже читали цю книжку, і навіть якщо вони читали не раз, все одно кожен новий раз ця вся інформація сприймається по-новому і, і набагато ефективніше, тому що ми вже стаємо іншими, дивимося на це іншими очима, у нас інший життєвий досвід є, і ну, це точно не, не лишнім, тому що я читав декілька разів, декілька разів починав вести скарбничку, починав відкладати гроші, але закидував, тому що це ще ну, не до кінця було е, мною прожито і зрозуміло. А зараз я от, мені навіть себе не треба заставляти, я розумію, наскільки це вигідно, наскільки це правильно.
Ну і також підписуйтеся на канал, слідкуйте за нашими відео, тому що скарбничку вести це ще це одна, одна, один перший крок тільки. Що далі з тими грошима робити, ми будемо розказувати вже в наступних відосах.
Так. І в коментарях нам напишіть, що ви хотіли, щоб ми детальніше розібрали, чи розкрили яку тему. Ми будемо читати, відповідати і, відповідно, робити цікавішим наші випуски.